Що означає жити не своїм життям? Інтуїтивно це коли люди не дотримуються того, чого дійсно хочуть. Вони ніби намагаються жити за сценарієм, який придумали не вони. Часто відчуття проживання не свого життя пов'язане з довготривалим впливом своїх батьків або інших близьких людей. Ми ніби переносимо їхні вчинки, поведінку, досвід, ставлення до інших людей в своє життя. Як зрозуміти та усвідомити, що ви дійсно проживаєте не своє життя, коли ви не розумієте, чого ви насправді хочете, а робите це тому, що так потрібно? Це неприємне відчуття, ніби ваше життя проходить повз. Ви будуєте плани на майбутнє, уявляєте, що будете жити життя мрії, але не зараз. Ще трішки потрібно почекати. Ось це не зараз – це будь-який привід, аби відтермінувати своє справжнє життя. Під ним зазвичай приховується надмірна зайнятість, сімейні домашні клопоти, чергове навчання та будь-що. Врешті-решт, ви намагаєтесь себе завантажити чим завгодно, аби не відчувати ту біль нездійсненних бажань. Але біль нікуди не зникає. То що ж робити? Поступово починати відчувати себе заново, своє тіло, свої емоції, свої бажання. Цей процес може бути повільним і тривалим. І якщо ви відчуваєте, що ви не можете впоратись самостійно, запрошую вас в терапію.